Друзі, вітаю! Володимир Зеленський поїхав вчора в Фінляндію, сьогодні в Нідерландах і далі будуть рухатися візити українського президента. Е, наш президент поїхав в тур. Е, які цілі, що досягли, куди рухаємось? Давайте все швидко проговоримо. Але спершу підпишіться на канал, поставте лайк та дзвіночок. Володимир Зеленський вчора неанонсовано прибув в Фінляндію, нашу дружню, братську, класну країну, країну, яка пройшла по великому рахунку український шлях протистояння з Росією, з Радянським Союзом, ну і сьогодні доєдналася, доєднується в НАТО, перед цим вступивши в Є С. Нам цей шлях підходить, єдине, що ми його повинні зробити в десятки разів швидше. Власне, в Фінляндії Зеленський зустрівся з президентом, з прем'єр-міністром Санною Марін, яка вже програла вибори, але ще не передала всі повноваження. Розмовляв, якраз таки зробили такий спеціальний північний саміт лідерів північноєвропейських країн, які, власне, хочуть і бачать Україну в Є С, які допомагають нам і хочуть нам допомагати. Ну і зрозуміло, що це все завершилось підтримкою зброєю, грошима і політичним саппортом. Власне, для нас дуже важливо це вступ НАТО. Зеленський сказав, що по завершенню війни Україні треба говорити про вступ НАТО і, власне, можливість вступу якраз таки після війни. Їхній досвід вступу для нас суперважливий. Ну і Зеленський натякнув на те, що ми повинні бути третіми після Фінляндії і Швеції, от, повинні доєднатися. Експерти говорять і політики про те, що це посилення позицій, власне, сам тур, візит, це посилення позицій України перед самітом в Вільнюсі, це посилення позицій і нагадування про себе в ЗМІ, щоб ми не випадали з порядку денного, тому що в глобальних ЗМІ останні два місяці нас було все менше і менше. От, ну і зрозуміло, що найголовніше це посилення нашої коаліції. Ну і крім цього, це і круг вдячності тим країнам, які чи не найбільше допомагали нам під час цього протистояння з Росією. Після Фінляндії державним нідерландським урядовим бортом Зеленський прибув до Нідерландів, Голландію. Ну і, власне, виступив в Гаазі перед трибуналом, де заявив, що ми повинні покарати Росію, змусити Путіна відповідати за всі злочини, за всі ті злочини, які він коїть проти наших дітей, проти наших громадян, проти наших військових. А, виступ в Гаазі плюс виступ з прем'єр-міністром. Ну і зрозуміло, що фінансова допомога – це те, що нас теж надзвичайно сильно цікавить. Але е, в Фінляндії піднімалось питання хорнетів. Це їхні файтер-джети, винищувачі, які вони закупили одразу після розвалу Радянського Союзу. Санна Марін нам їх обіцяла. Зараз Зеленський полетів дотискати їхнього президента, мовляв, давайте, давайте, нам дійсно дуже-дуже треба. Ну, поки що публічно президент не дав фінального погодження, мовляв, після контрнаступу. Ну, давайте теж думати логічно, а для чого після контрнаступу? Давайте зараз, щоб єдиною потужною силою ми пішли звільняти наші території. Плюс мої інсайдери говорять, що крім фінських файтер-джетів, ще ціль і візиту в Голландію, ціль Данія.
Хочемо попросити данські еф шістнадцять. А в них є, в них є зайві. Якщо аналізувати Європу наявність еф шістнадцять, то якраз таки Данія та країна, яка змогла би їх найбільше дати. Зрозуміло, що переговори е, тривають, переговори були і в е, онлайні, тобто ще коли Зеленський знаходився тут. Але, типу, ми бачимо, що все-таки пошук еф шістнадцять в Україні постійно продовжується, ми шукаємо, ми намагаємося знаходити і посилюватись. А, власне, тим часом, поки Зеленський був на півночі Європи, в Москву прилітало, а, в кілька областей прилітало, нафтобази горять, військові об'єкти горять, ну і навіть прилетіло в Кремль. Ми про це, з вами про це говорили в попередніх відео. Але найголовніше, друзі, це те, що це інсценування, про яке, яке можливо бути якраз таки Росією, вже заговорив весь світ. Про це почали навіть коментувати високопоставлені політики і чиновники, що, мовляв, Росія сама ці речі робить, тому що немає доказів, що стріляла Україна. І це насправді прекрасно, бо з одної сторони в Росію прилітає, з іншої сторони всі говорять, що це не ми. Як би там не було, а це прекрасно. Нехай звикають до того, що Москва буде горіти. Друзі, напишіть, будь ласка, в коментарях, які б ще країни мав би відвідати Володимир Зеленський для того, щоб посилити нашу українську позицію, але, власне, ті країни, в яких він ще не був. Напишіть, будь ласка, в коментарях, поставте лайк і дзвіночок. Бажаю безпечного дня і до зустрічі!